Презентація до уроку «Міф про Прометея. Дар вогню людства». Презентація створення у стилі ВАВ, і це ВАВ-урок. Розпочинає е, урок інтерактивна розминка. В ресурсі WordWall, натиснувши на яку, ми переходимо на таку ось вікторину, і учні із задоволенням граються. Наступне завдання створено в іншому ресурсі. Це ресурс Blooket. Ви натискаєте Host Game, і учні також отримуєте посилання, і учні граються ще у таку гру. Власне, за таким принципом побудовані всі презентації до ВАВ уроків. Далі у нас типова е, така розминка, я так думаю, вислови про Прометея. Після того, як учні, вони зараз читають, тобто це епіграфи до уроку, а в кінці потім вони їх обговорюють. Є декілька епіграфів, цікавих висловів, от, над якими потім можна помислити. В тому числі і чудові слова Ліни Костенко. Далі у нас Вавхук, вогонь цивілізації, це такий мультик.
А як далеко ти готовий зайти, щоб допомогти іншим?
Колись його гнів. Але чи справді вогонь був тим, що я хотів дати? Можливо, це було щось більше.
І так далі. Звісно, що весь цей мультик ви можете з учнями переглянути, придбавши дану презентацію. Далі у нас е, говорить Персі Джексон, який знову ж таки е, дітям піддає захвату, і ми переходимо вже до іншої частини уроку.
Знаєте, у світі богів є купа диваків і.
У нас є мета уроку, є актуалізація знань тощо. Основна частина складається із розповіді про основу міфів, передісторії. Ви бачите перед собою красиві зображення, які створені мною з допомогою штучного інтелекту. І розпочинається бесіда. Завдання є різного типу, є бесіда, є переказ тесту, є завдання для виразного читання тексту про міфа, про Прометея, інтерактивна вправа, є робота з цитатами, є інші завдання, і ось характеристика Прометея за прийомом думка, пара, обмін. Робота над терміном традиційний образ, далі йде робота в групах тощо. Додано ось такий чудовий квест Прометей, і ви можете або на дошці інтерактивній його показати учням, або дати посилання кожному учню, щоб вони виконали. І, звісно, образ Прометея в літературі та мистецтві. Як підсумок, це творчі завдання, робота зі штучним інтелектом.
Рефлексія і обов'язково мікротрансформація, яка прив'язує зміст міфу до сучасного життя і стає ця тема учням близькою. Завершую урок домашнє завдання, підсумок вогонь знань, а Персі Джексон рекомендує додаткові ресурси для учнів для кращого знання е, даної теми. Отже, такий урок ви можете придбати, провести зі своїми учнями і насолодитися такими вау-моментами на уроці.